Дзвінок. Пізно вже було ввечері. Я навіть не пам'ятаю, скільки це годин було, але було пізно. Я дивлюся, піднімаю слухавку. Якийсь чоловічий голос каже: «Доброго вечора. Я знаю, що у вас скоро день народження». Я говорю: так, а з ким я розмовляю? І тут перше він, і я чую, це Діма, це мій син.
Це перша розмова Ірини з її сином Дмитром Козацьким, прес-секретарем полку «Азов» після його звільнення з російського полону. Про те, що син в Україні, Ірина дізналась на роботі в поїзді.
Я цього не очікувала. Я: Діма, Діма, де ти, синок, як ти? Він: я в Україні. Він каже, я довго говорити не можу, я потім, як у мене вже буде зв'язок, я тебе наберу. Я така щаслива, я тебе люблю. Я почала кричати, я тебе люблю. Він: я тебе теж, я вас теж, я просто вас люблю. І я потім розплакалася <laughs> від щастя. Я потім побігла, мене колеги, я прибігаю, мого сина звільнили. Нам дали дозвіл зустрітися, обійнятися, постояти, помовчати, поплакати. Да, він схуд в два рази. Просто, так сказати, плечі, ці ручечки. І він як побачив мене, сестричку, він, як завжди, прийшов з квітами. Я просто в такому була в захваті. Діма не змінився, Діма залишився Дімою. Я розумію, в яких вони умовах були, я розумію, як це було психологічно важко і фізично тяжко. Їх зараз забирають на реабілітацію, на лікування. І ми будемо чекати, коли нам буде знову можливість з ними побачитися.
Сергій Косюченко, Ольга Степуренко, Олег Павлюк. Новини на Суспільному.